Зараз він працює, як я вам сказав, ми виходимо на 4 мільйони тонн. А подивимося, як буде працювати далі. Для нас сьогодні партнери знають, які протиповітряно-оборонні інструменти нам потрібні, скільки нам потрібно відповідних систем. Вони це знають, щоб забезпечити абсолютно безперешкодну роботу порту і в цілому Одеського регіону, портів Одеського регіону. Тому ми над цим працюємо, і навіть зараз, ви бачите, ми розширюємо свої можливості. Росія, буває, атакує, лякає, а також при цих атаках втрачає свою зброю, і кораблі, і гелікоптери. Але також ми займаємося і страхуванням ризиків, ведемо постійні перемовини з нашими партнерами, включаючи